Кінця місяця буде Зеленський підпише, неважливо, Україна, українська влада підпише будь-який мирний план?
Дурень. Ні. Дивися, карта дурня.
Нам хтось нам хтось забороняє це підписати?
Ні.
Хтось каже, щоб ми це не робили?
Давай подивимося, тому що тут така дуже складна ситуація, яку я бачу. Знаєш, коли от почалися з'являтися ці новини про вимоги США, потім європейські оці.
Да.
Ти знаєш, всі нам складають якісь пункти, тільки ми їх складаємо.
Да. Ну да, ну там є претензія, чого Україна не пропонує? Ну там саме так говорять. То я тебе питаю, нам забороняють підписувати хоч щось? У нас є якийсь покривник, що покривник? У нас є якийсь куратор?
Ні. Ні. Це наше волевиявлення.
Да.
Ми стоїмо за свою свободу. Дивись, імператриця і королева Пентаклів. Ми стоїмо за свою свободу. Ми, ну, тобто розбитого серця, дивися, трійка мечів перекривається верховною жрицею. Для людей не буде. Але дивися, тут ще є карта ілюзій. Оте, що відбувається зараз, це реально ілюзія, тому що так мені показують карти, що начебто ми всі, і Європа, і Америка, і Україна, намагаємося обвести навколо пальця рашистів, щоб вони подумали, що вони на коні, а насправді вони під конем.
Да.
І так і буде, тому що я завжди казала, і з вовками жити по вовчі вити, і це народна мудрість. Ось так і тут. І я, от, до речі, перед ефіром буквально зайшла і знову рашисти пишуть: ні, ми ніяких типу договорів не будемо робити, ми не готові, це не відповідає нашим умовам. Ти знаєш, Діма, якби навіть ми дали всі ті умови, які би вони хотіли, вони би однаково його не підписали і не дотрималися. Ось і все.
Я бачу в цьому великий блеф. Так.